Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. До мене вчора приїхала посилочка із пряжею, яку я замовляла. Дякую моїй молодшій донечці за покупку цієї пряжі і дякую моїй старшій донечці за доставку цієї пряжі. Пряжі небагато. Я брала її під проекти, які буду в'язати. Це раніше я могла зайти в магазин, поглянула на полицю, очі розбіглися, нахватала пряжі, потім вона вдома лежить, а що з нею далі робити, не знаю, придумаю щось різне. А тепер я беру дійсно під проекти. І почну я з пряжі Alize Superlana Maxi. Тому що осінь пролетить швидко, і я хочу мамі зв'язати шапку цією пряжею і рукавички. Чому саме я вибрала цю пряжу? Я в'язала собі речі з цієї пряжі, і ця пряжа мені дуже подобається. По складу тут іде 25% вовни і 75% акрилу. В 100 грамах 100 метрів. І колір цієї пряжі, якщо когось зацікавить, колір 455. В'язати вироби швидко. Я шапку в'язала собі четвіркою і вив'язується буквально за 2 години. Чим ще подобається ця пряжа? Тим, що вона не дає скатування, вона не скатується в процесі носки. Ви можете поглянути на шапку. Цю шапку я в'язала теж із пряжі Alize Superlana Maxi. Ця шапка зв'язана 2 роки тому. Я її активно носила під час зими і під час прохолодної осені. Прала я в пральній машинці на режимі шерсть. Вона ніде не скаталася. Після прання вона не збігається, не витягується і приймає свою форму, як і до прання.
Тому я обрала саме цю пряжу. Наступна пряжа — це у мене пряжа Alize Classic Lana Gold. Тут іде 49% вовни і 51% акрилу. Колір цієї пряжі номер 200 і в 100 грамах 240 метрів. Я планую з цієї пряжі зв'язати рукавички. Мені подобається цей колір, тому буду в'язати. Також взяла ще пряжу Alize Classic Lana Gold. Це гірчичний колір. Тут по складу теж 49% вовни і 51% акрилу. Також в 100 грамах 240 метрів. І колір, якщо кого зацікавить, колір 645. І ще хочу зв'язати, крім зеленої пряжі, хочу зв'язати мамі ще такий набір: шапку, рукавички і шарфик. І обрала пряжу Classic Alize Lana Gold. Це колір фісташка. Тут також іде 49% вовни, 51% акрилу. В 100 грамах 240 метрів і колір 758. Я думаю, що мамі сподобається цей набір: шапка, шарфик і рукавички, тому що в неї є таке пальто такого кольору, і я хочу, щоб був у неї такий комплект. Ну і ви всі знаєте, що я полюбляю в'язати шкарпетки, тому я заказала ще собі от такі два моточка шкарпеткової пряжі. Я хотіла заказати ще зелений колір, колір яблуко, але, на жаль, такого кольору в магазині не знайшлося. Що стосується цієї пряжі, я цією пряжею вже в'язала. Колір на камеру передається добре. Колір такий, як би сказати, пелюстки троянди. Дуже гарний, красивий. Це пряжа Alize Superwash Artisan.
По складу йде 75% вовни і 25% поліаміду. І на 100 грам 420 метрів. І якщо кого зацікавить колір, це колір 178. Ну, і як же ж не порадувати себе спицями? Для в'язання шкарпеток я ще купила ось такі спиці довжиною 40 см, і ці спиці 2,5 мм. Я такими спицями ще не в'язала. Ну, от тепер буде в мене нагода зв'язати шкарпетки такими спицями. А ще я люблю в'язати жакард. Якщо ви пройдете у мій плейлист, де шкарпетки жакардом, ви побачите, які шкарпетки жакардом я вив'язувала. Але мені не подобалось, що при в'язанні жакардом у мене запутувались ниточки. І приходилось витрачати час, щоб між собою розмотати ці нитки, тобто розплутати. Я винайшла для себе новий спосіб. Я почала в'язати жакардом з двох рук. Мене цей спосіб влаштовує, але я подивилася багато відео про наперстки для в'язання жакарду і вибрала для себе ось такий жакардовий наперсток. Це японський наперсток фірми Clover. Що з цього вийде, я потім скажу вам. Ну, а так, подобається цей наперсток. Він вдягається на палець, кришечка тут відкривається, заправляються ниточки. Ну, попробую, що з цього вийде. До речі, в цьому пакуванні є також інструкція, як правильно вдягати на палець цей наперсток і як заправляти ниточки. І ще для в'язання у мене є тепер такі нові маркери, які називаються лампочка. Я давно мріяла використовувати такі маркери. Вони дуже добре підходять для в'язання шкарпеток, для рукавів, для плечових виробів. І тепер, крім пластмасових маркерів, у мене будуть такі лампочки.
А ще мені донечка подарувала блокнот в'язальниці. Ось такий чудовий блокнот. Їх в магазині Candy-Yarn багато, цих блокнотів. Цей блокнот називається Джемпер. Цей блокнот складала працівниця магазину Candy-Yarn Яна Баглай. Блокнот дуже гарний, Яночка його дуже якісно розробила. Тут багато представлено таблиць, як для жіночих виробів, так і для чоловічих. Також є таблиці для в'язання шкарпеток, для верхнього одягу. І що саме головне, коли ви в'яжете, то ви можете записувати собі назву пряжі, інструмент, знімати мірки, розробляти свої розрахунки, записувати, малювати схеми. І я дякую Яні Баглай за те, що вона розробила такий гарний блокнот. Я не згадала, що саме цю пряжу я замовляла в нашому запорізькому магазині Candy-Yarn. Раніше цей магазин був тільки в Запоріжжі. Тепер цей магазин відкрив ще три своїх філіали. Один філіал відкритий в місті Дніпро, ще один філіал відкритий, тобто магазин відкритий в місті Одеса, і третій магазин в місті Київ. Я дякую дівчаткам з цього магазину за те, що вони завжди, я купую не перший і, надіюсь, не останній раз пряжу в цьому магазині. Дівчатка дуже швидко виконують замовлення. Також вони, крім замовлення, ще додають такі подаруночки. Ось мені прийшла така листівочка, була вкладена в цю пряжу, де, якщо ви нажмете на телефоном, наведете на QR-код, то ви зможете зв'язати своїм улюбленцям одежу для зими і для осені, і ваші собачки не будуть мерзнути. А також для того, щоб підсолодити життя в'язальниці, дівчатка завжди вкладають такі солодкі цукерочки. Це фішка цього магазину.
Жоден магазин, де я замовляла пряжу, не висилає такі цукерочки. Це фірмові цукерочки магазина Candy-Yarn. Дівчатка, я вам дякую за вашу працю. Я надіюсь, що мій коротенький огляд вам сподобався. Я буду ще не раз замовляти пряжу в цьому магазині. Посилання на магазин Candy-Yarn я залишу в інфобоксі під відео. Проходьте, дивіться, замовляйте собі пряжу. Це якби не реклама магазину, а це те, що йде від моєї душі. От дійсно магазин гарний. На цьому я своє коротеньке відео закінчую і піду із пряжі Alize Lana Gold в'язати зразок для нових виробів. Всім пока!